Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Як ви вже знаєте, до нас завітала весна, а з весною і перші весняні квіти. Пропоную намалювати першу весняну квітку мускарик.
Для роботи нам знадобиться вода, фарби, пензлик та шматочок ось такої губки та білий аркуш. Починаємо. Беремо шматочок губки та ось такими рухами робимо квітку. Далі пензликом знизу робимо ось таку лінію до кожної квітки. Далі так само поряд робимо листочки до квітки.
Ось така перша весняна квітка в мене вийшла. Чекаю фото ваших робіт.